Вітаю на уроці української мови, на уроці читання. І сьогодні ми починаємо вивчати букви української абетки. Тема уроку – звук А, позначення його буквою А. Привітаємось на початку уроку. Нас чекає вітання від тварин. Привіт! Пострибайте, як я, каже зайчик. Вітаю всіх! Покружляйте так, як я, каже бджілка. Вітання дівчаткам та хлоп'яткам. Ви бачили, як я рухаю хоботом? Покажіть. Доброго здоров'я! Покажіть, як тріпочуть мої крильця, промовив метелик. Ви справні зайченятка, бджілки, слоненятка та метелики. А нам час рухатись далі. Тож сідаємо зручненько і працюємо уважно. Упізнай голосний звук у слові. Кінь. Який голосний звук ми чуємо? Пригадай, голосні звуки ми можемо тягнути та співати. Тож звук, який тягнеться, і є голосним. Кінь. Звук І. Слон. Голосний звук О. Кран. В слові кран голосний А. Дуб. Дуб. Голосний У. Кит. Кит. Голосний И. А тепер уважно. Назви перший звук цього слова. Груша. Г. Перший звук цього слова. А. Ананас. Перший звук. Б. Банан. Перший звук слова.
С. Слива. А в цьому предметі який перший звук буде? А. Апельсин. Правильно. А тепер навпаки. Назви останній звук, який промовляєш в цьому слові. Калина. А. Мак. К. Дзвіночки. И. Молодчинка. Зараз дуже важлива вправа. Утвори склад. Промовимо звуки М, О. А тепер спробуємо сказати їх разом. Мо. Слухай уважно. О, М. А разом Ом. Тепер я називаю тобі звуки, а ти їх об'єднуй і називай склади. Добре? Н, І. Ні. І, Н. Ін. С, А. Са. А, С. Ас. К, Е. К. Е, К. Ек. Молодець. Ще трошки розімнемо наш ротик. Повтори за мною чистомовку. Ина, ина, ина. Ина, ина, ина. В саду росте малина. Уважно слухай чистомовку. Ас, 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 ас. Ми купили ананас. Повтори. Ак, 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 ак. Вже розцвів червоний мак.
Послухай уважно цей звук. А. А. Як ти думаєш, який це звук? Голосний чи приголосний? Це голосний звук. Щоб позначити голосний звук А, на письмі ми використовуємо букву. Букву А. Придивись уважно. Букви бувають друковані, такі, як в книжках. Друкована буква А виглядає ось так. Велика А і мала буква А. А ще букви бувають письмові, ті, якими ми будемо писати в наших зошитах, а потім будемо писати ними всюди. Велика письмова буква А рукописна та маленька рукописна буква А. Рукописними їх називають, тому що ми ці букви пишемо руками. І щоб більше дізнатись про букву А, відкриваємо наш буквар на сторінці 48. Послухай уважно чудовий віршик. Сарафан Ганнуся вбрала. Букву А нам показала. Братик штангу піднімав, нову літеру вивчав. Тож і ми не гаємо часу і вивчаємо літеру А, першу літеру. Придивимось уважно до завдання номер 1. Назви перший звук у назві першого малюнку. Який це плід? Ананас. Перший звук – звук А. Правильно. А яка ще ягодка є на малюнку? Малина. Назви другий звук в слові малина. А. Теж звук А. Правильно. Давай спробуємо цей звук протягнути. А. Це звук голосний чи приголосний? Так, звук А – це голосний звук. На письмі голосний звук А ми позначаємо буквою А.
Найпершу зі шкільних наук окреслю, визначу, означу. Я чую й вимовляю звук, а букву я пишу і бачу. Тож давай запам'ятаємо, що звук ми чуємо та вимовляємо, а букву бачимо і пишемо. Давай зловимо звук А та його позначення буквою А. Для цього нам знадобляться кольорові олівці. І завдання номер 4 в нашому букварі. Постав відео на паузу, знайди та розфарбуй на малюнку з рибками всі букви А. Коли завдання буде виконано, повернись до перегляду. Давай перевіримо, чи всі букви ти знайшов чи знайшла. Скільки ж їх і де вони сховались? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 букв А сховалась між рибок. Чи всі тобі вдалося знайти та розфарбувати? Молодчинка! А що ще нам приготувала буква А? Дізнаємося про це на сторінці 49. Прочитаємо вірш. Якщо ти вже вмієш читати, то постав відео на паузу та прочитай вірш в букварику самостійно, а потім повернись до перегляду. Якщо ж ти не вмієш читати, нічого страшного. Сідай зручненько, я прочитаю віршик для тебе. З букви А почнем, малята. Ми навчатися читати. А яка ж та буква А? Що нагадує вона? Досить схожих є прикмет. Мов шпаківня, мов намет, мов курінь, що на баштані. Буква А здалася Тані. Ось такий чудовий віршик. І ось тепер візьми, будь ласка, олівець І спробуємо в цьому віршику знайти та обвести всі букви А. Ось такі, як вони позначені у нас блакитним кольором у букварику. Постав відео на паузу, знайди та обведи всі букви А у цьому віршику. А потім повернись до перегляду. Тож на які предмети схожа велика друкована буква А? Давай придивимось. Буква А дуже схожа на драбину. А ще буква А виходить з двох акул. А схожа на курінь. І на короля, який кудись вишагує, крокує. А ще буква А схожа на ананас. Ось така вона чудова буква А. Звук А любить ховатися в інших словах, в різних словах. Тож давай спробуємо його знайти в малюнках завдання номер 6 та поселити предмети у будиночки. Давай роздивимося будиночки уважніше. В першому будиночку будуть жити слова, які починаються буквою і звуком А. В другому будиночку звук А ховається всередині слова. А в останньому будинку звук А закінчує слово. Спробуємо. Груша закінчується на А і одразу поселимо її в останній будиночок. Слива також закінчується звуком А, тож і її поселимо в останній будиночок. Апельсин починається звуком А, тож апельсин ми поселимо в перший будинок. Кавун. В слові кавун А ховається всередині слова, тож кавун буде жити у другому будиночку. А де ж будуть жити виноград, банан та агрус?
Виноград. В другому будиночку. Адже слово ховається всередині, звук А ховається всередині слова. Банан. А ховається всередині, тож теж другий будиночок. І останній малюночок. Назвемо його ще раз, щоб не забувати назву цієї ягідки. Агрус. Агрус буде жити в першому будиночку. Точно. Подивимось уважно. Нічого не забули. Всі фрукти та ягоди по будиночках. І це чудово. Знаючи лише одну букву, ми можемо вже читати. Давай прочитаємо з допомогою схеми речення та малюнків. Замість слова є малюнок, тож його і назвемо. Помідор. А який помідор? Круглий. А огірок. Довгий, так, або овальний, або видовжений. І у нас вийшло прочитати помідор круглий, а огірок овальний або довгенький, або видовжений. Спробуємо прочитати ще одне речення. Перше слово. Лимон. Який? Кислий. Лимон кислий. А малина солодка. У тебе добре виходить. Ускладнюємо завдання. Прочитаємо ще раз. Давай спробуємо дати ім'я цьому хлопчику. Петрик. Який? Веселий. А Тарасик сумний. Непогано вийшло. Спробуємо ще разочок.
Хлопчик миє, а дівчинка підмітає. У тебе чудово виходить читати речення, знаючи лише одну букву. Молодчинка. Тож сьогодні ми познайомилися з першою буквою української абетки, буквою А, і звуком А, який позначає буква А. А тепер давай визначимо твій настрій. Тобі було цікаво? Чи інколи було нецікаво? А можливо, тобі було сумно? Мені було дуже цікаво працювати сьогодні з тобою. Тож я тобі дякую за урок, дякую за твої старання на уроці. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!